Всім привіт, друзі! Сьогодні ось дали на ремонт ось таку машинку, яка стриже коси. Ось так. В ній є проблема в тому, що, як бачите, провід ось він просто пройшов деякий час і він перегнувся і відірвався. Потрібно це все діло ремонтувати. Ну тут є ось така проблема, в тому що тут стоять трикутні гвинтики. Ось зробив я із гвоздика ось таку викрутку. І зараз за допомогою неї пробую відкручувати. І вона їх таки взяла. Але якщо не бере, потрібно буде ще робити угол під градуси. Ось так я її відкручую. І вона дійсно відкручується. Ось саме ось так. Як бачите, тут ось ця половинка і ось ця. І ось так би зігнув би ось цю викрутку із гвоздика. І воно б сюди прямо б і зайшло б. І відкручувало б краще б. А взагалі краще придбати собі викрутку під трикутні гвинтики. Але я навіть таку і не бачив. Ну ось ми з вами і відкрутили наші гвинтики. Далі, як вона тут у нас розбирається далі. Зараз подивимось. Так. Відклеюємо нашу накладочку ось цю. Можливо, під декоративною кришечкою є приховані гвинтики. Далі беремо карточку від мобільного телефону та ось обережно піддіваємо нашу саму декоративну кришечку і по всьому периметру проходимося обережно нашою карточкою. Карточкою це для того, щоб не поламати нашу декоративну нашу кришку. Тому що наша кришка вона приклеєна. І можливо там є приховані гвинтики. А можливо і ні. Це ми все з вами побачимо далі. Як бачимо, під декоративною кришечкою прихованих гвинтиків немає. Це означає, що вона збирається тільки на защіпках. Можна її таки ставити назад.
Так. Далі розбираємо наші ножі. Можливо, там якісь приховані гвинтики, які кріплять нашу кришку. Як з'ясувалося, там ніяких прихованих болтів немає. І можна було спокійно знімати кришку і без того, щоб розбирати ножі. Але я все-таки вирішив їх розібрати. Далі попробуємо її розібрати. Ось так. О, пішла розбиратися. І ось ми вже її розібрали з вами. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно ось цей провід тут відрізати зараз буде. І перепаяти ось сюди, до вимикача нашого, та ось сюди, до нашого самого електромагніту. Так, розбираємо наше кріплення, яке тримає наш сам провід. Ось так. Далі тут ось відрізаємо наш сам провід. Оп, все, відрізали від нашої машинки. Поки що не будемо зачищати, тому що тоді він нам буде важче просунути через ось цей кембрик. Якщо, якщо це, дай Бог, кембрик, тому що тоді буде, звісно, недобре. Так, далі знімаємо наш сам вимикач. Провід відрізаємо ось цей.
Ну, ось тут у нас термоклеєм заклеєно. Просто-напросто. Навіть таку ось кліпсу удіто. Ми ось тут відріжемо. Далі нам потрібно якось витягти ось цю систему. Дай Бог, щоб витягнувся провід. Провід таки витягнувся, це дуже добре. <clears throat> Далі просовуємо наш сам провід. Ось так. Просовуємо його сюди. Можна навіть зробити ось так, подальше це все діло відсунути, щоб не заважало поки що. Ми тут будемо все це діло приробляти, припаювати, кріпити, хто як каже. Це в сторону, це поки що нам не потрібно. Для того, щоб відремонтувати нашу цю всю машинку. Сам цей вимикач дуже такий, скажімо так, дешевенький, і його дуже легко зламати. Тому я не буду, ось тут ви бачите, аж гнеться на, на, на всі контакти. Тому я ось тут обережно припаяюся і залью термоклеєм, і все, щоб нічого не зламати. Просто розправляю ізоляцію. Ось так, і все. Все так. Далі тут я відрізаю це все діло. Оп. Можу взяти ось такий кембрик термо. Надіти ось сюди і припаятися. Але це потрібно заробити ось так, щоб потім не було проблем. Припаюємо сюди.
Кембрики у мене тут трішки завеликі, тому я тут просто зроблю по-іншому. Термоклеєм пройдусь потім. Так, ставимо його на своє законне місце. Сюди він повинен стояти. Ось так. І далі тут так само робимо. Раніше такі машинки ніколи не розбирав і не ремонтував. Далі ми з вами перевіримо, як вона у нас працює. Як вона у нас повинна працювати, працює вона слідуючим образом. У нас сюди йде напруга двісті двадцять вольт змінного струму п'ятдесят герц. І у нас тут є сердечник. Ось так. І електромагніт. І ось цей сер, сер, сердечник, він ось так двигається під частоту п'ятдесят герц. Ось якось так воно повинно працювати. Зараз я вімкну його. Тепер розетку вмикаю. Як бачите, ось так воно працює. Під частоту п'ятдесят гер... герців. Ось так, туди-сюди, туди-сюди. Ось це і є вібраційна машинка. Іменно за того вона не може працювати від інвертора. Ну, або якщо буде інвертор із дуже гарним чистим синусом, і то навіть вона так працювати не буде, як від мережі двісті двадцять вольт п'ятдесят герців. А від, інвер... а від інвертора із, із грязним синусом, то то взагалі працювати не буде. Ну ось нагрівся в мене клеєвий пістолет. Зараз його тут підклеїмо. Все це діло. І буде працювати.
Так, все діло потрібно закинути туди вниз. Як воно повинно бути внизу там стояти. Але щоб не заважало закриватися нашим защіпкам. Це дуже важливо. Так, зробили. Можна підкрити ще у сам низ, щоб було надійніше, скажімо. Тут роблю ось так. Далі провода підганяю, щоб можна було його закріпити. Ось так. Клей пістолет можна вже прибрати, він нам не потрібен і не знадобиться. Далі потихеньку скручуємо нашу машинку. Далі просовуємо на сам цей декоративний кембрик на своє законне місце, як він і повинен бути тут стояти. Ось так. І зараз будемо збирати нашу саму машинку. Далі беремо нашу верхню кришку нашої машинки, але спочатку повинні поставити штовхач для нашого вимикача, для того, щоб він міг, щоб ми могли з вами керувати вимикачом. Ось так. Далі беремо верхню кришку та, та починаємо її збирати на, на защіпки, тому що у нас ця машинка збирається на защіпках. Також не забуваємо про декоративний кембрик, який у нас стоїть на, на дроті. Ми повинні його просунути якомога глибше. Також перевірити, чи ніде наші дроти не виходять за свої параметри. Ось так. До цього якомога глибше наш кембрик декоративний штовхаємо у нашу машинку, щоб він у нас попав у пази свої. Як бачимо, все у нас вийшло з вами. Все тримається, кембрик не витягується. Це все добре. Так, що далі? Далі будемо збирати наші ножі. Все так само, як і збирали. Як і розбирали, так і збираємо.
Ставимо на наш сам штовхач. Як бачимо, тут у нас пластиковий штовхач стоїть, який і двигає наші самі ножі нашої машинки. Ось так він повинен у нас тут стояти. І далі починаємо збирати. Як бачимо, кріпиться тут на нас на двох гвинтиках. Закручуємо викруткою. Ось так. І ось все, наша машинка повинна бути вже робочою. Повинна працювати. Далі будемо зараз кріпити наші гвинтики трикутні. Ставимо їх на своє законне місце. І беремо нашу викрутку саморобну із гвоздя і з цвяха і починаємо крутити.
Это реально прогресс.
Інтернет – це абсолютно чітко військова технологія.
Та хто викрадає святих з українських храмів?
Мощи Святой Варвары – это ценность государственного уже значения.
Не може бути частка тіла померлого святого в приватній колекції бізнесмена. Це
Закручуємо нашу машинку до кінця.
Гарне покриття для вашої пательні було створено для військових потреб.
Ось так.
Спершу воно захищало
І далі можна перевірити, як вона у нас буде працювати. Для цього беремо наш провід стекером, вмикаємо його в розетку двісті двадцять вольт мережу і вмикаємо. Як чуємо, вона у нас працює. Ось такий був ремонт такої машинки. Ось і все.